Ось, друзі, зараз йде причастя. Причащається. От хотів трошечки показати сам храм Преображення, таке творіння. Просто дивне. Скільки сюди вкладено труда. Знаєте, що хотів? От, це перший храм, який я бачу, який не розписаний, а він весь от в такій мозаїці. Не скажу, що за мозаїка, от, але таке вперше бачу, мені здається, більш довговічне. От святі праведні богоотці Аарон, праведна Анна, ось бачу Гавриїл Ургебадзе. Відносно новий святий, прославлений, всі знають, преподобний на собор. Зараз це я на кліросі вийшов. По всьому периметру храму клірос. Дуже великий, об'ємний такий. Такі ікони, дивіться, друзі, браття, Матір Божа Казанська. Також все з мозаїки, все. Ось. Здається, видно. Апостол Марк, рівноапостольний Кирил. Стільки тут святих виложено мозаїкою. Олександр Свірський, преподобний, великомучениця Екатерина, праматір Єва, преподобний Сергій Радонежський. Ага, от ще не все. Ще трішечки залишилось не виложеного. Таке відчуття, що як на кліросі, як в віддільному храмі. От люди навіть так стоять, бачите, друзі, так на підвищення, щоб могли стояти і бачити.